Що ж, американці очікувано вирішили скористатись Міндічгейтом та натиснути на Україну. Деякі панікери вже буквально пишуть, що нас примушують капітулювати. Це не зовсім так, є навіть деякі дивні непогані нюанси. Давайте розберемо все докладно. Підпишіться, якщо хочете щодня такі розбори без зайвого паніки та простої мови. Коротше, з цими перемовинами ціла історія, і нічого не ясно. Віткофф з Дмитрієвим створили якийсь план, на який має погодитись Україна. Там всяка маячня, яка вже поставила на вуха всіх. А я попереджав, що не варто читати всяку хрінь на голодний шлунок і сприймати її всерйоз. Цікаво інше. Віткофф, як справжній недолугий шпигун, випадково написав приватне повідомлення публічно, що нібито журналіст отримав план від Кирила Дмітрієва. Господи, дякую тобі за дебілів. Отже, виглядає все так, що вони вкинули самі цей план в ЗМІ і почали просувати його як таємний, але вже узгоджений, хоча самі його написали і злили. Ну, розумієте, а Трамп теж не проти таких ігрищ, може підтвердити, може ні. Всі навколо можуть творити всяку діч, а він потім скаже, що вперше чує. Що, перший раз чи що? Ну і зрештою Рубіо написав в загальному, що ведеться багато консультацій і буде ще багато планів, і всі мають піти на поступки. Іншими словами, налив багато води ні про що, щоб можна було вирулити в різні сторони від ситуації. Але зверніть увагу, це все супроводжується похмурою тишею зі сторони Європи. Ні тобі паніки, ні термінових зборів, зідзвонів і заяв чи порятунків України. Є стійке відчуття, що це і є оцінка реальності. Ніхто навіть не вірить, що Америка прийме цю маячню, не кажучи вже про Україну. Просто медійна гра, не більше того. Але є несподіваний бонус, тут вже до солодкого. Коли з Україною так починають гратися, рейтинг Зеленського починає рости. Ну тобто вони там чогось, певно, не розуміють. Обурення суспільства нашими корупціонерами і навіть діями президента не заважає нам всім разом слати вас нахер разом з вашими дідовськими видіннями. Що ми ще не бачили? Прийняти капітуляцію, бо Міндіч друг Зеленського? Ага, щас. Слухайте, я навіть не знаю, в мене навіть є підозра, що не можна бути такими тупими. А може це дійсно спецоперація американців по консолідації українського суспільства, яке втрачає довіру до влади. Тобто Білий дім приносить себе в жертву і готовий бути посланим, аби українці не здались. Щиро дякуємо Віткоффу, Дмитрієву і Трампу за таку чудову можливість. А тепер ідіть нахер. Якщо серйозно, можете не перейматися. Допоки європейці не панікують, ніхто нас не зливає. Тож все буде добре. До завтра.